Вівтарні брати священники, вівтарні брати диякони, вівтарні брати міністранти, наші милі діти, яких усе менше і менше, як канікули приходять природньо, бабки, табори і, і інші канікулярні програми, дорогі дорослі, всі, хто в храмі молиться на вулиці, сусіди кафедрального собору і громаду в онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу! Друга неділя по зісланні Святого Духа, особлива неділя. Після неділі всіх святих ми згадуємо локальних святих. Сьогодні ми молимося до святих і згадуємо святих народу. Кожен народ має своїх святих, а український народ має багато святих. Якщо ще всі не потрапили до календаря, то це не означає, що їх бракує. Умови переслідувань церкви, умови переслідувань цінностей створюють поживне середовище для народження нових святих. А таких умов, умов в Україні, зокрема за минуле століття і, на жаль, сьогодні, на жаль, і з точки зору нашого людського думання є багато. А це означає, що люди беруть на себе відповідальність за інших, підносять руки до Бога і освячуються. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про покликання перших учнів, про перших апостолів. І можемо так казати, про перших святих церкви. І що дуже цікаве, що євангелист акцентує увагу на деяких речах, які можуть бути дуже корисні нам. Що то за речі? Ну, кожен має якесь своє завдання, кожен чим займається, кожен має якісь свої плани і вже залучений до якихось процесів. І євангелист, описуючи, чим займалися апостоли, декількома такими виразами і термінами наголошує, що вони були зайняті і були включені серйозно у справу свого життя. Ну, по-перше, говорить про локацію, що Христос на березі Генезарецького озера, і природньо тоді ми собі відтворюючи, ну чим тут люди займаються? Ну так е, плавають, загорають, ні, заробляють тим, що ловлять рибу. Далі є це слово, були рибалками. А далі конкретика, причому вона розрізняється, диференціюється для двох пар братів. Є одна пара братів, Андрій, ми так звикли, що Петро старший, Андрій старший первозваний, Андрій і брат його. І потім є друга пара братів, сини Зеведея. Сини Зеведея – це означає, що Яків, Іван і їхній батько. Наголошується на те, що і батько ще тим займався. Видно, ну ще берував, ще не такий був старий. І євангелист конкретизує, кожен чим займався. І коли ми читаємо або слухаємо, чим займався Андрій і Петро, то вони закидували сіті. Тобто є загальне заняття, вони рибалки, але закидували сіті. Ну тепер ви уважно слухали Євангеліє, бо я уважно намагався слухати апостола Корнелія. А в Євангелії чим займалися другі два брати? Тоже щось із сітями. Хто мені скаже, що робили з сітями? Лагодили. От тут маємо конкретику, браття, сестри. Ми всі маємо загальні якісь плани, ми маємо загальне якесь заняття, але вже кожен собі щось розграфив на сьогоднішній день. Думаю, вже кожен знає, до кого йде в гості, кого приймає, і більшість з вас вже махає голову. Вже навіть знає мама, що буде їсти на обід. Браття, сестри, Євангелист описує дуже реальне життя зайнятих людей, які мають свої плани, і до цих планів несподівано приходять плани Божі. І ці плани Божі приходять через Ісуса Христа, який каже, досить було рибалити, зараз ловимо людей, і забирає їх. Ми собі так звикли десь, ну, лайт-варіант це змальовувати, так як і це описує Євангеліє, не заходячи в персональні файли. Так, ну, уявімо собі, ваш чоловік, який займався ціле життя, дорогі дружини, чимось займався ціле життя, приходить, все, від сьогодні вже не буду там іти, займатися цим не буду, іду іншим чимось займатися. Причому можемо собі уявити, як приходить Петро до своєї дружини, поруч теща є, про це також Євангеліє біжно згадує. Він каже, все, я вже тепер рибу не ловлю, я вже йду з проповідником. Природньо народжується запитання, стоп, а ми, а діти, а соціально-побутові питання, а якісь інші речі. Тобто можемо собі далі розгортати драму всього цього покликання, але зараз ми вже знаємо, що вони йдуть і в кінці будуть приходити відповіді. Це потім згодом самі апостоли і їх дружини, їх сім'ї і оточення будуть розуміти, як добре, що вони послухали. Але в той момент народжується природньо питання, які треба долати, вирішувати, проговорити. Дуже знаковим є покликання Мойсея. От у Євангелії трошки проще було, тому що якщо якісь треба було питання у дружини чи Якова, чи Петра, чи Андрія виникали, Ну тут є Господь Ісус, тут є той, який виглядає як помазаник, нехай Він вам дає відповідь. А Мойсей, от Мойсей, він також має загальне таке е, заняття, він взагалі е, за природою утікач. Він утік з Єгипту, і він має заняття, він пасе овець. Одного дня, коли він вже майже сорок років пасе овець, має дітей і, можливо, навіть уже має онуків, він біля гори Хорив звертає увагу на одне явище, природне явище. Горить собі кущ. Ну, пустеля, сухо, кущ може горіти, але тут є дуже гарне слово – допитливість. Мойсей звертає увагу, що цей кущ горить щось дуже довго. Що робить Мойсей? Мойсей зупиняється. Людська допитливість. До речі, це не єдине місце, де порозраджує Мойсей як допитливу людину. І Мойсей чекає, чекає, а кущ горить і горить. Ну, об'єктивно, той кущ мав би вже згоріти і все. А він далі горить. Що робить Мойсей? Я можу підійти ближче, подивитися, що це. Коли Мойсей наближається, Бог уже до нього промовляє і каже: Мойсею, місце, на якому ти стоїш, святе, сандалі вон. Мойсей знімає сандалі, наближається, починається діалог з Богом. Святе місце, локус сакраліс, все. Ну, але Мойсей отримує завдання. Його плани конкретні – пасти овець, його загальні плани скоро вже вийти на пенсію і нехай пасуть діти і онуки, його всі плани йдуть кудись набік. Зараз Мойсей має переконати свою родину, ну добре, родина розуміє, що він утікач, що він був у дворі фараона, що він дивакуватий, що він непроста людина. Родина, можливо, про це знає. Але зараз він має йти до цілого народу, люди різні, і людям донести, що Бог до нього промовив і має з ним плани. Яке природне питання всіх людей? Як це сталося? Дорогі священники, дорогий отець Святослав, дорогі діякони, я думаю, що немає такого священника, особливо монаха, щоби хтось, спілкуючися з ним колись, не запитав, а коли ви, отче, відчули, що от ви мали піти у семінарію? От коли ви відчули, ви знаєте, то, то, як то це у вас дитинство було? От це, приро... це класика. Ця класика не обійшла Мойсея. Народ питається, як це стало? Ну тепер уявімо собі, Мойсей має пояснити. Знаєте, я гуляв, пас овець, і тут я побачив таке явище, і я наблизився. Тобто, Мойсею, ти хотів нам сказати, чоловіче, що якби ти до того куща не підійшов, То ти би тут не стояв і не говорив нам, що Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог батьків наших кличе нас. Бачите, у випадку Мойсея немає персоніфікації і немає такого, ну, першого прямого такого е, і особистісного покликання, що Бог мене розбудив вночі і казав: Мойсею, встань і йди. Все почалося ніби з допитливості. Чому про це треба проговорювати? Бо сьогодні Ісус Христос і Бог Святий Відвічний ходить до нас, і Він також нас кличе, і нам здається, що ми з допитливості прийшли та там запитати щось. Знаєте, тут маємо навіть одного куратора, який з допитливості зайшов до церкви та мене щось запитав. А я молився тут у церкві стояв. А тепер він, слава Богу, дуже хороший християнин і куратор. Браття, сестри, здається, що так з допитливості людина прийшла. Бог його покликав. І Мойсея, і куратора, і священика, і семінариста. Бог так діє. Ну тепер як тим людям донести? Бог поволі починає людям відкривати. Через знаки, ми так звикли їх е, через той текст старозавітній приймати як кари. Спочатку були знаки, що там жаби налізли, комари прийшли. І з тим можна ся бороти. Но потім уже ті знаки ставали жорсткішими, вони дійсно перетворилися на кари. І люди, як єгиптяни, так і ізраїльтяни, прочитали ці знаки. А в кінці, коли вже народ вийшов після останньої кари, і замкнулися води, і врятувався, і побачив, як переслідувачі зникли, загинули, каже, ну це добре, Мойсею, Мойсею, ти був правий. Браті і сестри, але скільки треба було часу до того моменту, поки народ зрозумів, що дійсно Бог щось має спільне з Мойсеєм, і Бог їх веде. Сьогодні третій тиждень, третя неділя червня місяця, традиційно був День медика. Можливо, і треба було так зробити, десь перевести його на День Святого. Тепер будемо святкувати на Святого Пантелеїмона, причому за новим, якщо я добре зрозумів, стилем. Ну, але є один, два-три місяці тому назад у нас в Ужгороді відбувся один такий випадок, дуже цікавий, медичний. До одної з лікарень привели пацієнта терміново, в якого розшаровувалася аорта. Це дуже свіжий і показовий випадок. Ну і що? Ну, найкращий за, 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 заклад, який би міг допомогти, це є кардіодиспансер. Ну добре, ну, але аорта ся розширює, роз, розв'язується, роз, розпускається, людина може померти, а обласний заклад, хоча він і добрий, але має свої обмеження.
В ту ніч, у той вечір і в той день в Ужгороді був кардіохірург з Києва. Браття, сестри, цього чоловіка можна було врятувати, якщо повести терміново кудись, але так дуже швидко, терміново і дуже терміново, і вже би там чекали десь у якомусь або Києві, або, не знаю, Будапешті, або ще десь. У той вечір тут був кардіохірург, який з молодим асистентом зробили для цього нашого закладу унікальну операцію, зберегли життя. З усіх випадків перевести людину, не знаю, що зробити. Це був найкращий випадок, найкращий варіант для цього пацієнта. Я впевнений, що ця людина, осмислюючи тяжкість свого стану і те, що відбулося, розуміє, що Бог врятував цю людину, привівши сюди потрібного кардіохірурга. Браття, сестри, є таке усталене поняття – найкраща пропозиція. Ми звикли чути найкраща пропозиція десь у середовищі якомусь комерційному. Найкраща пропозиція – це ціна. Найкраща пропозиція – це пакет послуг. Або якесь інше комбіноване співвідношення ціна-якість. Браття, сестри, найкраща пропозиція є та, яку пропонує Господь Бог. Для нас ця ідіома, найкраща пропозиція для християн, є тоді, коли Бог від людини щось хоче і кудись кличе. Мойсей отримав з усіх пропозицій найкращу пропозицію. Апостоли біля Галилейського озера, і про це ми роздумовуємо сьогодні, отримали найкращу пропозицію. Пацієнт, який випадково, це в лапках випадково врятувався, отримав найкращий варіант. Браття, сестри, якщо Бог щось пропонує, це найкраще. Я би хотів помолитися, аби ми разом з нашими дітьми мали цей досвід найкращої пропозиції. Пропозиції від святого найкращого Бога. Амінь.